Всім привіт, друзі! Дуже рада вітати вас на каналі Мами чотирьох дівчат. І я розпочинаю свій новий влог. Він у мене буде такий же насичений, як і завжди. Розпочинаю я його з того, що хочу пересипати наші сні-, сухі сніданки у спеціальний контейнер, який я нещодавно замовила на AliExpress. Коштував він шість двадцять дев'ять євро. І купила в Росмані, е, сухі сніданки з гр-, гарним складом, тобто без цукру в складі. Е, звичайно, діти їх не так охоче їдять, як звичайні з цукром. Е, воно, е, суттєво відрізняється на смак, але моя мета, щоб вони, е, їли здорову їжу. Вони здорову їжу їсти не хочуть з-, зранку, то нехай хоча б хлоп'я будуть більш-менш не такі шкідливі. Отакий контейнер я вирішила замовити, щоб у них був вибір, щоб вони не сперечалися, не ссорилися і щоб вони самі могли насипати собі цих хлоп'їв, не розсипаючи. Мені здається, непоганий контейнер, туди не влазить вся пачка, але нормально. У мене сніданок незмінний, як завжди, на моєму схудненні я їм кашу і яєчню сьогодні з помідорками. Далі я поїхала до магазину Aldi і... І оце я думаю, весь грудень треба дарувати подарунки. Раніше ми дарували подарунки на Святого Миколая. Але це відбулося десь, коли я вже була дорослою. Мені в дитинстві ніхто на Святого Миколая ніяких подарунків не дарував. Але пам'ятаю, що вже після двохтисячних я от племіннику на День Святого Миколая книжечки під подушку купляла. Наші діти чекали в Україні Дня Святого Миколая, чекали Діда Мороза. І я розуміла, що нам треба подарунок на дев'ятнадцяте грудня, подарунок на тридцять перше грудня і подарунок на сьоме на Різдво. Хоча на Різдво нам не прийнято було дарувати подарунки, насправді ми там колядували. Тобто два подарунки на Миколая і на Різдво. Коли ми переїхали до Чехії, тут все ускладнилося тим, що Діда Мороза вже не існує. Він помер рад-, разом з початком, е, російського вторгнення. Змістилося Різдво до-, на двадцять четверте грудня, і тепер змістилося День Святого Миколая. В Чехії то був Миколаш, і він шостого грудня, це прям самий початок грудня. Уже треба підготувати под-, подарунок. І вони з-, ж чекають, вони пишуть листів Миколашу, ли-, ли-, листів тепер я і не знаю, кому їм дозволяти писати ті листи. Діду Морозу не можна, Санта-Клаус, чи тут ходить Санта-Клаус, ми приїхали до Німеччини і не можемо зрозуміти, хто там до нас прийде в цьому році. А я, як мама, я не розумію, хто прийде до моїх дітей в цьому році. З одного боку, У них так світяться очі від тих подарунків, а з іншого боку, ну люди добрі, ну куди ж кожен день подарунок, по п'ять подарунків цілий рік, а потім в один місяць всього-всього і побільше. Я, мені здається, то взагалі неправильно. Як так можна? От прям цілий рік там на день народження щось перепадає, а потім в грудні прям давай-давай там три-чотири подарунки. А ще й адвент-календарі ми розпробували, і вони на, на кожному кроці, у всіх магазинах. Адвент, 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 тут неможливо вижити без нього. Я беру дітей до магазинів, щоб вони вчилися робити закупи, щоб вони розуміли вартість грошей, вартість продуктів, бла-бла-бла. Все це так правильно. І тут мільйони Санта-Клаусів шоколадних, мільйони адвент-календарів. І я не розумію, як мені то все організувати у моїй власній родині. У нас дітей багато, і якщо одній покупляєш подарунок, то і іншій треба. А ми в минулому році та в позаминулому році розуміємо же ж, ну, то ж Миколай приносить, він же ж приносить і татові, і мамові. Правильно ж, правильно. Тобто ще й батькам подарунки, то ж не батьки купляють, то ж Миколай купляють. Ага, Миколай, Санта-Клаус, Дід Мороз, такі всі класні, можна їм писати листи, вони замовлення виконують, а мама з папою, вони ж жлобяри, навіть солодкого не купляють. І ото з такими думками я зараз ходжу по тих магазинах, намагаючись збагнути, що мені робити далі, як мені побудувати виховання через призму цих от свят. Мені хочеться, щоб діти і нас цінували, і не були занадто такими, е, знаєте, дуже багато хламу не мали, щоб у них було достатньо іграшок, але не було зайвих іграшок, вони потім з ними не граються, щоб вони не їли солодкого, але щоб вони були щасливі, щоб вони відчували себе, що вони такі, як всі, що їх люблять, цінують, бла-бла-бла. І оце все я ходжу, ходжу, надихаюся, дивлюся і просто не знаю до сих пір, що ж мені робити. Подарунки всі коштують гроші, нічого безкоштовного немає. І всякий хлам, як ми зазвичай робили останні там три роки, мені в цьому році чомусь не хочеться купляти. Хоча у нас вже є місце для хлама, але я не хочу захламляти нашу оселю непотрібними речами. Але до сих пір я так і не зрозуміла, що мені купляти, чи купляти мені собі подарунки, чи купляти мені чоловіку подарунки, чи обійтися тільки подарунками від Миколая, від Санта-Клауса, на Різдво, від нас, чи під ялинку, чи хто буде їм сьогодні щось там планувати. Я навіть мовчу про того листа, думаю, не дай Боже, вони зараз згадають і мені прийдеться щось брехати.
Коротше, я поки що не знайшла відповідь на це питання. Всі культури перемішалися в нашій родині зараз через всі ці міграції, і немає, немає, ну, тої бази, да, яка була у нас. Ми щось знали, в щось вірили, в того Діда Мороза, в ту, в ту ялинку, яку, виявляється, що це все було створено е, радянською владою для того, щоб відвести очі від тих проблем, які були на той час, і тепер ти в це починаєш у все не вірити. Плюс, е, якщо християнські які, якісь там традиції, і вони із країни в країну відрізняються. Ну, дівчата, відверто кажучи, це біда. У мене в голові каша. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є у вас відповідь на ці питання, як ви організовуєте новорічні свята, чи робите ви їм адвент-календарі, чи кладуть вам е, містичні персонажі подарунки дітям під ялинку, під подушку, чи то робите ви, чи ви вішаєте шкарпетки. Напишіть, будь ласка, я дуже буду вдячна за ваш досвід, щоб, можливо, це допоможе мені розкласти все по своїх місцях. А товари в Алді, ну, дійсно нормальні. І кросівки класні, і лосінки можна купити, і куртки, і е, чобітки. І я ось думаю, і те надо, і те надо, і те надо. Дивіться, ну, прям не можу на- налюбуватися. І е, піддьова є. І от дивіться, от лосінки євро шістдесят. Да це безкоштовно, я б сказала, євро сімдесят. Але вони хебешні, чи вони мені зараз треба, чи діти повиростають, не знаю, що робити. Ой, коротше, не маю сьогодні часу приймати такі рішення, тому подивилася, подивилася, на відео записала ціни, пам'ятаю, і буду приймати рішення пізніше.
I remember the moment I got left behind. Faces fade to black as they move from the light. Am I even real, even real? Everywhere I look, I'm starting to feel time is eating me alive, me alive. Drowning in my life. Who am I? Time is eating me alive.
My feet glued to the floor, I'm not moving anywhere. Locked inside of a crowd that couldn't care less. Everything was moving so fast. Everywhere I look, I'm starting to feel time is eating me alive, me alive. Drowning in my life. Who am I? Time is eating me alive. Time moves on and on. Can I stomach it? Can I stomach it? Where did I go wrong? My fear builds an appetite, but time is eating me alive, me alive. Drowning in my life. Who am I? Time is eating me alive, alive.
Після школи я займалася з Альвінкою, її справами, перебрали портфель, зробили домашку, підготувались до онлайн-уроку і поскладали речі, тому що я помітила, що вона їх просто запхала в комод. Тож прийшлося їй <laughs> складати, ну я їй, звісно, допомагала. А тепер ми йдемо з трьома молодшими доньками до Елі в садочок на святкування Дня Святого Мартіна. Идем, идем. Hello.
Алло.
Ні, вона ж зі своєю вчителькою. Ти можеш біля неї йти, якщо хочеш.
Это ее учитель?
Бачиш? Да. Бачиш, тут е, виходить якесь свято, якомусь святому а, присвячене. І треба отак от дітки ходять, як у нас колядують на Різдво, а тут в такий день ходять.
Нас нет, мама, нет с такой музыкой ходит вот так.
Ну, це, бачиш, якась німецька така, вони прославляють.
А, это так.
Den Mantel geteilt? Was hat
Brot gegeben.
Brot geteilt? Mit wem hat er denn geteilt?
Mit dem Bäcker. Geld gegeben.
Ну що, взяли щось? Смачного.
Купить что?
Ну, подивися, що ти хочеш. А вон наші цукерочки, бачиш, мамини?
Ты что, ты их уже дала? Это твои?
Ага. Бери тортик, вон, дивися, тортик є. Кушай, кушай. Який ти хочеш? Показывай пальчиком.
Den da. Gut. War schon deutlich.
Danke. Після святкування можна було попоїсти, всі батьки щось від себе поприносили, заздалегідь обсуждалося, хто що, хто пиріжки, хто торти. Ми зробили цукерки корисні, без цукру, і діти мали змогу наїстися вдоволь всього. Боже, сьогодні день безкінечний, просто божевільний понеділок. Почалося все з того, що мені треба було поїхати зранку, домовитися про житло для мого брата. Він приїхав з України, і я поїхала туди в готель і чекала на людину, яка приймає рішення з дев'ятої до майже першої години дня. І все це даремно, мені сказали, місць немає, і я дуже засмучена, прилетіла додому, мені треба обід вже готувати, тут же ж я з дитиною, мала, ще в магазин заїхала. А вчора у Віталіка тридцять вісім з хвостиком температура піднялася, але він все одно взяв себе в руки і поїхав сьогодні, дітей всіх відвіз, і поїхав на курси, не дивлячись на те, що захворів. А я ж поїхала по справах, потім вчора крутила цукерки свої на свято в садочок, і ми пішли на це свято. Я не розрахувала температуру, діти позамерзали, хоча ну, в теплих колготках, в теплих штанях, але не настільки теплих, вони позамерзали, руки позамерзали у них. Яліна почала одразу виридувати, і я так з двома, ті біжуть. Я намагаюся там щось зрозуміти, їм допомогти. Чай там наливають гарячий, вони самі не можуть взяти, я цю на руках беру, а людей дуже багато. І я намагаюся цим візочком ще кудись покласти, діти плачуть, <laughs> такий дурдом. Це свято Святого Мартіна, Санта Мартін, чи як він там називається, я ще не розібралася, але дійсно цікавий такий досвід. Прилетіла, Віталік там кое-как намагається зробити свої домашні завдання з курсів, а я тушкую капусту, м'ясо смажу. Яліна вже хоче, щоб я біля неї полежала спокійно, а мені не до того. І що ви думаєте, я коли приїхала сьогодні з готелю, У мене перестав працювати телефон. Взагалі сенсор ні на що не реагував. Він не розряджений, він нормальний, але розблокувати я його не могла. І у мене вже була і навіть і паніка, а у мене вже було змонтоване, але не завантажене відео на свій основний канал «Порхаюче життя». Я знімала, сьогодні мало воно вийти. І ось я потім вже перезавантажила телефон, сенсор запрацював, все, слава Богу, нормально. Але ж я була зайнята і зараз ввечері намагаюся його завантажити на YouTube, намагаюся зробити прев'юшку. Ну, коротше таке, одною рукою там капусту мішаю, іншою рукою ту прев'юшку роблю, якось скліпала. Немає часу, немає такої розкоші, да, по- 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 зробити ідеально, тому зробила, як вийшло. І все ж таки вирішила зараз, поки у дітей ще там п'ять хвилин вони мультики додивлюються. Мені вже їсти пора, і хочу їсти, позамерзали ж на тому дворі. Ну, ах, добре. Такий сьогодні день, на жаль, на жаль, невдалий е, в деякі, але все, що я планувала, я зробила, і з дітьми, і те все, у Альвінки урок був. Тож, е, як будемо вирішувати з братом далі ситуацію, де його поселити. Ну, а зараз уже все на сьогодні. Такий е, важкий день, деньок у мене закінчився. Якщо ви додивилися до цього е, моменту, то від мене вам величезна подяка. І ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Всім пока-пока!